Всім доброго дня! В цьому відео ми з вами розглянемо, як нам вирізати окремі дані з векторного шару. В нашому випадку це є полігональний shape файл. Припустимо, нам якусь частину даних треба вирізати і інтегрувати їх в окремий шар, і щоб в подальшому самостійно вже працювати з нашим новим шаром. Ну, давайте ми, припустимо, виріжемо а, з цього шару всі а, населені пункти Львівської області. І будемо надалі працювати, наприклад, вони нам потрібні для роботи тільки Львівська область. Для початку нам треба відкрити атрибутивну таблицю і поглянути, який стовпчик безпосередньо відповідає за область. Ось наш стовпчик Name Obl. Власне, і за ним ми будемо здійснювати це вирізання. Отже, закриваємо нашу атрибутивну таблицю. Беремо команду Selection, Select by Attributes, вибрати за атрибутами. Ось тут у нас, в принципі, ми можемо вибрати шар. Ну, у нас в проєкті тільки один шар. І шукаємо нашу стовпчик NameObl. Два рази клікаємо лівою, щоб він появився тут. Ставимо знак дорівнює і клікаємо на оцю клавішу Отримати унікальні значення. Get Unique Values. Є. Вибираємо Львівську область. Також два рази лівою. У нас в результаті виходить таке рівняння. NameObl дорівнює Львівська область. Клікаємо ОК. І автоматично нам на карті підсвітило всі полігони, які мають відношення до Львівської області. В нашому випадку це населені пункти. Тоді по назві шару виділяємо шар, ну, в принципі, у нас вже виділений. Раз лівою, припустимо, якщо у вас кілька шарів. Тоді правою клавішою миші Data, Export Data. З'являється ось таке діалогове вікно. Воно нам пропонує, що експортувати. Всі об'єкти, вибрані об'єкти чи всі об'єкти в View Extent, тобто в режимі огляду даних. Ми вибираємо Selected Features, звичайно, що вибрані об'єкти.
Нас питає, чи використовувати ту саму систему координат, що дані джерела шару, дані фрейму. І нам пропонує, куди записати наш об'єкт. У нас по замовчуванню кінцевий, кінцева частина цієї адреси буде завжди називатися Export Output. Ну, давайте назвемо Львівська обл. Ну, в принципі, я практикую називати латинкою. Клікаємо ОК. І нас одразу питає, чи ми хочемо додати експортовані дані до карти як шар. Yes або No. Ну, відповідно, я клікаю Yes. Ну, припустимо, вони мені далі потрібні для роботи. От зараз в мене оновляться дані. Автоматично мій експортований шар буде зверху, але його перекриває виділення. Ну, очищуємо наше виділення і бачимо, що мій шар новий вже є зверху, тому що його автоматично додало пізніше. Відповідно, шар, з якого ми вирізали, видаляємо. І маємо тільки шар з населеними пунктами Львівської області. На цьому все. Дякую за увагу!